Назар, я вже знімаю. Обріжеш собі.
Це відео мало би бути веселим і радісним про яскравий відпочинок у горах. На телефон Сабріна знімала, як її хлопець Назар переправляється на канатці. Але буквально за кілька секунд їй власноруч довелося зафільмувати його смерть. Відпочинок у курортній Ворохті перетворився на справжню трагедію. Трос не витримав 19-річного Назара і обірвався. Хлопець загинув на очах десятків відпочивальників.
Там не було ні страховки, нічого. Це просто був натягнутий шнурок, який регулював цим канатом. Трос обірвався, і Назар впав в саму глибину, там, де камні, він впав на голову.
Врятувати Назара не вдалося, помер миттєво.
Він зірвався, трос обірвався, він впав у щелину, от, і там множинні так звані політравми, от, перелом основи черепа, як я діагностував, от, перелом нижньої кінцівки. От, ну, він крайній був, ясно, що він не мав шансів для життя.
Ця переправа була таким собі аналогом гірського атракціону «Зіплайн» – 30 гривень за катання. Очевидці кажуть, конструкція давно дихала на ладан, та підприємливі гуцули запевняли відчайдухів у її повній справності і безпечності.
Він надівав ремені ніби ці, і сказав, йому ремень на півноги не налазив. А ну, ніби цей мужчина сказав, що так все має бути, що так все задумано. І він Назар питався, мене точно ти витримає? Він сказав, так, витримає, бо ми тут дерева по 300 кілограм ми ніби возимо, і ми вже, каже, перевіряли.
Переправа з'єднувала берег ось із тою галявиною. До землі майже 50 метрів. Власник конструкції місцевий мешканець і заробляє на так званому зеленому туризмі. З журналістами тепер не спілкується.
Я зараз не можу говорити.
Тобто ви відмовляєтеся від коментарів? Я не розумію.
Так.
Натомість родичі Василя переконують, канатка не для людей і ніби максимум, що нею переправляли дрова.
Він клав для себе, для таких, якісь дрова перетягав, ще щось, це я не знаю, що ним так стало, що він захотів людей повозити.
Тобто ця канатка була чисто для господарських цілей?
Так. Ну, то не було для людей зроблено.
Дрова – це, мабуть, ціла черга з відпочивальників, з яких ще вчора підприємливий чолов'яга брав гроші.
Спочатку там діти були 12-річні, а потім цей хлопець переправлявся, то вони бігом згорнули це все і почали десь там тікати.
Як виглядала конструкція, нині можна лише здогадуватися. Після трагічного падіння від канатки залишилися самі запчастини.
Канатна переправа була облаштована на цьому місці.
Ось цей трос і це кріплення – це усе, що залишилося від неї. Після нещасного випадку самодільне щеплення демонтували.
Конструкцію встановили нещодавно, кажуть місцеві, і абсолютно незаконно. Жодних дозволів на повітряний атракціон Ворохтянська селищна рада не давала.
Ця атракція, на жаль, була встановлена самовільно, незаконно. До селищної ради і до виконкому з даного приводу ніхто не звертався про встановлення такого роду атракції. І, чесно кажучи, якби не цей трагічний випадок, я ворохтянець і сам не знав би, що там така атракція є і вона функціонує.
Чому селищний голова не знає про небезпечний атракціон, що функціонує на його території? Чи він тільки вдає, що був не в курсі? Запитання окреме і адресоване компетентним органам. Поки ж за фактом смерті 19-річного хлопця розпочате кримінальне провадження. Конструкцію направили на експертизу, а її власнику загрожує до 5 років позбавлення волі.